Всім привіт! Е, вирішив замінити магнітолу на, Andro... е, на Ніссан Ліф. Ось така магнітолка стояла, без камери, без нічого. Вирішив її замінити на Android магнітолку. Ось така магнітолка. По формату повністю прекрасно стає. Чуть-чуть вона, треба її плотніше ставити, вона дуже плотно заходить, але по формату дуже, ну, дуже хорошо стає. Е, магнітолка йде ось така. Шукав дуже довго. Щось похоже. Тобто це під оригінальну магнітолу Toyota. Toyota Android. Ось таке. Дивився, шукав магнітоли сім дюймів. сім дюймів дуже погано стають. Тут по краям, отут зверху вони стають, бо вони десятисантиметрові. А по краям по сантиметру навіть більше зазори. Тобто треба якісь ставочки ставити, і воно трошки не дуже гарно виглядає. дев'ятидюймові, вони дуже великі, вони ось так захватують, і ну, воно якось і випирає сюди не дуже. Ну, мені не сподобалось, не знаю, може комусь подобається. Тут питання смаку. Дивіться, по е, встановленню е, знімаємо цю панель. Тобто знизу там є паз, рука заходить, дергаємо на себе, я вже її познімав. Е, далі тут по краях, тобто піднімаєте трошки наверх, і воно виходить. Ось такі пазики по краях. Спочатку наверх, а потім чуть-чуть вниз. Знімаємо фішку, ось цю з аварійки. Ось. І відкладаємо в бік. Магнітола, я вже перекрутив трошки, магнітола ця кріпиться на отаких саморізах. Один, два, три, чотири. І ще такі пазики пластикові. Відкрутили чотири саморізи, підняли чуть-чуть доверху і витягнули на себе. Перекрутив тут е, штатні болтики йшли. Ну, не штатні, а з магнітолою. Перекрутив штатне кріплення на магнітолу е, вже на Android. Стає воно ось так. Треба дивитися, як воно по рамці, тобто регулювати потрошечки. Далі, основне, фішка-перехідник. Ось ця фішка, іде тут плюси, мінуси, колонки та кнопки, якщо у вас є кнопки під рульові, ну, рульові кнопки керування, вони тут є. Тобто сюди заходять вони. Який провод? Дивіться. Ось цей, трошки погано одною рукою. Ось цей чорний провод, він, на нього подається маса. Білий провод з сірою полоскою. Це йде кей один.
І червоний, зараз, якщо не помиляюсь, і червоний ось цей провод, ось, біля зеленого, кей два. Дивіться, який купив перехідник. Шукав. В інтернеті є перехідники окремо на питання, на єврофішку і окремо на антенну, тому що ж нам ще треба антенну підключити, правильно? А в нас такий вхід антени. Окремо цей перехідник на антенну коштує двісті дев'яносто гривень, щось типу того. І цей перехідник на єврофішку окремо коштує двісті, щось там п'ятдесят, двісті шістдесят гривень, десь такий. Е, з магнітолою йшла така фішка на Toyota. Тобто фішка на Android і на Toyota. Тобто треба було докупляти єврофішку, обрізати ці фішки, перепіновувати і підключати через той перехідник. Дивіться, я знайшов такий перехідник. Це йде фішка на Android, вона ідентична до цієї. Далі йде перехідник на антенну. Він також ідентичний з цим. Він стає туди. І фішка на Ніссан. Тобто також все ідентично стає з кнопками зі всім. Дивіться, ось артикул. Це на Ніссан ліф стає без всяких переробок. Артикул Карав шістнадцять нуль нуль вісім. Тобто все чітко стає, все підключається, без всяких, перепрошую, трошки незручно, без всяких колхозів. Тобто це на ю ес бі порт, на АУКС, я його не використовую. А це, якщо чесно, не знаю, це, мабуть, каншина чи щось таке. Це я примотаю тут акуратненько. джі пі ес антенну я засунув туди, приклеїв. І ось, ось такі моменти. Ось так воно буде виглядати, як його поставлю. Ще допишу другу частину відео, як воно функціонує, яка взагалі якість звуку, бо ще планую ставити камеру заднього виду під неї. Ось такі моменти. Якщо будуть якісь питання, з радістю відповім, з радістю допоможу вам. Всім гарного дня.